Країни Шенгену посилюють контроль на кордонах. Через зростання кількості мігрантів деякі країни Шенгенської зони тимчасово посилили прикордонний контроль. Франція відновила прикордонний контроль із країнами Шенгенської зони до 31 жовтня, посилаючись на загрозу терористичних атак. Німеччина з 16 вересня запровадила додаткові перевірки на кордонах, які триватимуть щонайменше 6 місяців. Інтенсивність і тривалість цих перевірок залежать від локальних умов та транспортної інфраструктури, що дозволяє гнучко реагувати на ситуацію. Італія продовжила контроль на кордоні зі Словенією до 18 грудня. Словенія посилила перевірки на кордонах із Хорватією та Угорщиною до 21 грудня через зростання загроз безпеці. Австрія тимчасово контролює кордони з Чехією та Словаччиною до 15 жовтня, а з Угорщиною та Словенією – до 11 листопада 2024 року. Данія посилила перевірки наземного та морського транспорту з Німеччини до 11 листопада. Причинами таких заходів стали загроза тероризму, пов'язана з конфліктом у Газі, акти осквернення Корану у 2023 році. Українські громадяни, виїжджаючи до зазначених країн, можуть зіткнутися з тривалішими перевірками, що вплине на час проходження кордону. Особливо слід бути готовими до затримок у періоди великих свят та підвищеного пасажиропотоку.
Збережи. Підпишись. Поширь.